Для роботи даної камери ми завантажуємо додаток V360 Pro, заходимо в налаштування, реєструємось, підключаємо мережу Wi-Fi, потім після чого ми заходимо додати камеру, скануємо QR-код на самій камері, ми вводимо наш пароль безпосередньо. І даємо нашій камері прочитати QR-код на відстані 10-15 см.
Wi-Fi recognized success.
Це означає, що камера готова до підключення і ми можемо нею користуватися.